Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Покажу, яка різниця в обладнанні між тракторами, де стоїть преміум автопілот і більш бюджетний наш V L S. Обидва автопілота компанії Topcon, але є різниця в самих комплектуючих. Покажу з преміальної лінійки. Це встановлений електроруль, монітор семидюймовий ікс ді, на даху змонтована антена А Г чотири. А зараз покажу в іншому тракторі, де змонтований більш бюджетний автопілот. Ну, до речі, тут ще стоїть ISOBUS розетка, до якої підключений монітор ззаді. Тут стоїть бюджетніший автопілот Topcon V L S серії з електрокермом також, але вже нове електрокермо, хоч він і дешевшої цінової категорії, але електрокермо зроблено не гірше, а то і краще, тому що є кнопки ввімкнення автопілота, увімкнення авторозворота, зміщення ліній, відбиття ліній, прямі, криві. Є світлоіндикація, можна включати тут на, на самому рулю. Включати, виключати автопілот можна на моніторі. Монітор вже тут навіть більше, ніж преміум лінійки, там семидюймовий, тут десятидюймовий. На нього також може виводитися ISOBUS е, агрегати і відображатися на моніторі. На криші встановлено антенна ікс ер один, яка може працювати на всіх сигналах. В даному випадку це безкоштовний і платний супутниковий сигнал. До одної і другої системи підключене хмарне сховище, є віддалений доступ, встановлені модеми для передачі даних, для віддаленого доступу, і клієнт може синхронізувати ці трактори між собою і бачити факт виконання роботи, і відправляти задачі на один і на другий трактор. І трактори обмінюються між собою контурами полів, лініями, замальовкою, наприклад, якщо один почав щось робити, другий може продовжити його роботу, бачить, де він вже був. Це зручно в плані сервісу, оперативно можна вирішити питання, ну, підключившись віддалено і все налаштувати. У нас тут в тракторі є наклейка, ку ар-код, де механізатор або будь-хто може відсканувати або зв'язатися по номеру гарячої лінії нашої сервісної служби, де вам все розкажуть, покажуть і проконсультують, і там вирішать питання з вашими наявними системами, або можемо підібрати майбутнє ваше обладнання. Також звертайтеся по всіх наших месенджерах і наших каналах в Ютубі, Фейсбуці, і будемо ставати ефективнішими разом.